Остання книга Біблії – це книга Об'явлення святого Івана Богослова. Книга Апокаліпсис, книга Висновок. Часто люди кажуть, що вона така важка і незрозуміла, то, то її можна не вивчати, не читати, і вона не така сильно і важлива. Але що тут сказано? Перший розділ, перший вірш. Тут написано «Об'явлення Ісуса Христа». Тобто, хто дав цю книгу? Сам Ісус Христос. А отже, її треба вивчати. Об'явлення Ісуса Христа, яке дав йому Бог, щоб показати своїм рабам, що незабаром статися має. І він показав і послав своїм анголом рабові своєму Іванові. Тобто Ісус Христос дає послання через апостола Івана, дає послання семи церквам і показує Ісус, що в цих церквах так, а що не так, що треба змінити, де треба виправитися. І зараз ці послання семи церквам, вони і нам потрібні, щоб аналізувати своє життя і дивитися, чи живемо ми так, як каже нам жити Ісус Христос. Давайте прочитаємо з вами послання до першої церкви. Що сказав Ісус Христос через апостола Івана до першої церкви? До ангола церкви в Єфесі, це перша церква, напиши: оце каже той, хто тримає сім зір у правиці своїй, хто ходить серед семи свічників золотих. Я знаю діла твої, і працю твою, і твою терпеливість, і що не можеш терпіти лихих, і випробовував тих, хто себе називає апостолами, але ними не є, і знайшов, що фальшиві вони. І ти маєш терпіння, і працював для імені мого, але не знемігся. Але маю на тебе, що ти покинув свою першу любов. Отож, пам'ятай, звідки ти впав, і покайся, і вчинки давніші роби. Коли ж ні, то до тебе прийду незабаром і зрушу твого свічника з його місця, якщо ти не покаєшся. Хто має вуха, хай чує, що Дух промовляє церквам. Переможцеві дам їсти від дерева життя, яке в раю Божім. Ісус Христос, Він дає послання Єфеській церкві і каже: я знаю твій труд, ти терпеливий, ти не любиш тих, хто чинить лихо, ти е, дуже терплячий, ти беріг моє ім'я, але ти втратив першу любов. Згадай, покайся і виправ своє життя. І знаєте, дуже часто, коли людина приходить до Бога і кається в своїх гріхах, Господь дає їй зцілення і прощення. Людина просто наповнює серце любов, вона всіх любить, всіх пробачає. В людини така жага вивчати Слово Боже, бажання молитися, читати Біблію. І людина думає, що так буде завжди тепер і все, і не треба прикладати ніяких зусиль, нічого робити, все, Бог простив, покрив, по благодаті я спасаюся, і людина перестає духовно розвиватися і духовно рости. І це велика проблема, тому що людина, вона поступово втрачає духовне життя, людина поступово починає духовно вмирати, як і сказав Ісус, що ти залишив першу любов. Першу любов – це коли Є таке бажання молитися, є бажання читати Біблію, слухати проповіді, перебувати в спілкуванні з Богом. Це є перша любов. Тому ми, приходячи до Бога і приходячи до церкви, ми отримуємо це бажання, але його потрібно в собі далі розвивати і не зупинятися. Або ми будемо возростати духовно і духовно розвиватися постійно, виходячи на новий рівень любові до Господа, або ми будемо просто угасати. Або ми будемо просто угашати до тих пір, поки ми не вмремо духовно. І тому, щоб зберегти оцю першу любов до Господа, нам потрібно щоденно цей вогонь в собі возгорати, щоб ми хотіли читати Біблію, хотіли вивчати Боже Слово, хотіли слухати проповіді і не втратити цю першу любов. Бо коли перша любов до Господа втрачається, ми духовно помираємо, і нам стає все так скучно і нецікаво читати Слово, вже якось нас світ більше приваблює, а Ісус каже: пригадай, звідки ти впав, пригадай, що сталося, покайся і біжи знову духовно розвиватися і не втратити першу любов свою.